Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Маємо цікаву інформацію з Одеси. Вперше нам показано бойове застосування нового зенітно-ракетного комплексу «Vampire». Це розробка всесвітньо відомої збройової корпорації британської B A E Systems. Виготовили для України ці комплекси в Сполучених Штатах Америки в компанії Harris. Нам їх оплатили, Сполучені Штати нам оплатили цю роботу в дві тисячі двадцять третьому році, і до кінця дві тисячі двадцять третього року компанія, оця сама Harris, виготовила чотирнадцять комплектів зенітно-ракетного комплексу. Ну, добавимо ще місяць на підготовку екіпажів, і от початок лютого вони вже працюють, захищаючи небо України. Цих, ці зенітно-ракетні комплекси «Vampire» цілком достатні для знищення дронів другого класу. Ви знаєте, другий клас дронів – це маса до шістсот п'ятдесят кілограмів, висота польоту до п'яти з половиною тисяч кілометрів, дальність польоту більше двохсот кілометрів і час польоту до трьох годин. Ну, цілком туди попадають всі типи цих шахедів російських. Транспортна база може бути люба на цій системі. Використовується легкий джип чотири на чотири. Складається система з електронно-оптичної системи прицілювання в складі оптично-електронно-оптичного каналу прицілювання, тепловізійного каналу прицілювання, лазерного дальноміра і системи підсвіту ціль. Ну, встановлюється лазерна мітка на ці всі цілі. Пускова також стоїть, там стоїть чотири ракети A P K W S. Екіпаж – один чоловік для бойової роботи, ну ще плюс один водій. Ракета, система дуже проста з керування, керується з планшета, досить просте керування. Що ж це за ракета така A P K W S? Це модифікована, некерована авіаційна ракета Hydra сімдесят, сімдесят міліметрів діаметрів тисяча дев'ятсот сорок восьмого року розробки. Ну, що сказати, хороші речі не старіють. Двигун в неї М К шістдесят шість працює одну цілу одну десяту секунди. Він розганяє цю ракету до швидкості більш ніж сімсот метрів на секунду. Прискорення надає їм більше ніж сімдесят джі. Ракета обертається з швидкістю сорок, з швидкістю сорок обертів за секунду. Така, таке обертання дає стабілізацію в польоті, і це дає більш точне, точне прицілювання. На складі в Сполучених Штатах до чотирьох мільйонів таких ракет. Дефіциту немає. Точність і дальність таких ракет, ну, трошки може, може трошки більша від е, радянських сімдесятиміліметрових Нурсів.
Бойова частина в них може бути фугасна, фосфорна, димова, флешити, підривники є ударні, дистанційні, фіксовані, самі різні є підривники. І от в дві тисячі дванадцятому році вони надумали провести модернізацію цієї старої ракети некерованої, щоб зробити з неї високоточний боєприпас. Модернізацію виконала оця сама B A E Systems британська. Вона зробила модернізацію самим простим способом. Вони розкрутили цю ракету вже готову, відділили двигун від бойової частини. І туди всередину вставили вставку, оцю саму вставку A P K W S. На українській мові A P K W S переводиться як високо... удосконалена система високоточної зброї. Нічого там складного немає хитрого. Значить, вийшло, що вони додали сорок сім сантиметрів довжини оцю вставку, і ракета була метр сорок, стала метр вісімдесят сім. Маси вставка мала чотири цілих одну десяту кілограма. Було одинадцять і дев'ять кілограм, стала ракета масою п'ятнадцять кілограм рівно. Через пів секунди після того, як ракета запущена, вона вийшла з тієї направляючої, відкриваються на оцій вставці чотири крильця, якими керується політ ракети, роблять її керованою. На кінцях крилець стоять приймачі лазерного випромінювання, з цієї самої лазерної відмітки від цілі. Чотири приймача лазерного випромінювання працюють синхронно, як єдина прицільна система з розподіленою апертурою. Ну, є такий термін. Це самий простий спосіб модернізації. Не чіпається ні двигун, ні бойова частина, і тому крильце виходить, що це єдине місце, де можна встановити при, при, приймачі лазерного випромінювання. Система керування ракетою інерціальна, плюс напівактивна лазерна головка самонаведення. Дальність дії таких ракет в режимі повітря-земля, якщо з літака використовувати, до дванадцяти кілометрів. В режимі земля-земля, якщо запускати з землі, до п'яти кілометрів. Дальність дії системи наведення лазерної півактивної головочки цієї до чотирнадцяти кілометрів. Здавалось би, нащо така надлишкова дальність? А справа в тому, що в умовах бою можуть бути туман, дощ, може бути сніг якийсь там, все це зменшує і суттєво зменшує дальність дії головки самонаведення. Але свої дванадцять кілометрів вона забезпечить завжди. Завжди забезпечить. Україна в дві тисячі двадцять третьому році отримала велику кількість оцих самих ракет Hydra сімдесят.
І керованих Hydra сімдесят вставкою A P K W S. Некеровані ракети використовувались з гвинтокрилів Мі двадцять чотири, от, особ-, перш за все, тих, що Чехія нам передала, а некеровані ракети, в ре-, а, а керовані ракети в режимі Земля-Земля використовувались з джипа. Дальність дії була до п'яти кілометрів при цьому. І по-, а, і потребувалось лаз-, потребувалась лазерна підсвітка цілі. Тобто десь мали стоя-, стояти якась там, е, на-, навідники, які систем-, з системою наведення були, і ставили лазерні мітки на, на цілі. Зброя вийшла досить недалекої дії, до п'яти кілометрів. Але відгуки про цю систему були досить хороші. Хороші були відгуки. І от наступний логічний крок – це використати таку зброю для цілей протиповітряної оборони. Сучасні комплекси мають дуже дорогі ракети. Це сотні тисяч і мільйони доларів за одну цю ракету зенітно-ракетного комплексу. А російський шахед коштує сто-сто п'ятдесят тисяч доларів за штуку. Виходить, що це економічно невигідно ракетою в п'ять мільйонів доларів збивати шахед з, по ціні сто тисяч доларів. І тому комплекс оцей «Vampire» з ракетою A P K W S дешевий. Він е, дуже став нам на, на пригоді для боротьби з оцими всіми дронами, е, шахедами, орланами і так далі. Дійсно, ракета Hydra сімдесят, е, вона мала ціну дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять доларів в сорок дев'ятому році, коли їх там масово випускали, вони лежать на складах до сих пір. Вставка A P K W S, ну, декілька тисяч доларів, шановні. Разом суттєво менше десяти тисяч доларів за пуск. А ціна шахеда суттєво більше ста тисяч доларів. І це економічно навіть вигідно. Україна вже має від Сполучених Штатів, ми отримали систему Avenger. Це дуже скора система для боротьби, для боротьби з дронами, але на базі ракети Stinger. Та сама електронно-оптична система наведення, той самий джип, але то на базі Stinger зроблено. Тільки згадаємо, що Stinger коштує від сімдесяти до ста тисяч доларів. Дешеві системи «Vampire» з ціною пуска менше десяти тисяч доларів важливі, бо в Сполучених Штатах Америки почались проблеми з виділенням коштів для України.
Новинка ця прийшла, новина ця прийшла нам з півдня, з району з Одеської області. І я хочу сказати, що чотирнадцять комплексів «Vampire» з дальністю дії п'ять кілометрів цілком достатньо, щоб прикрити наші порти в Чорному морі і на Дунаї. І це, а це нам дуже важливо для забезпечення роботи економіки країни, для того, щоб ми могли працювати і забезпечувати державу і армію. Шановні, в мене маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись, прошу підтримати нас в приваті Монобанку, прошу заходити на наш Patreon, там знову буде, буде ряд нових ексклюзивних відео. І прошу використовувати кнопку спонсорства. На цьому я вам всім дякую. До побачення.